Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде про символи Нового року. А саме Діда Мороза, Снігуроньку, ялинку тощо. У мене є деякі статуетки, які я вам хочу показати і про деякі з них розказати. З цим відео я хочу розбавити трошки свій посуд та інші фарфорові предмети. І так, на сьогодні на столі у мене знаходяться три фарфорові підприємства, а саме це статуетки Полонського заводу художньої кераміки, Городницького фарфорового заводу та Коростенського фарфорового заводу. І розпочну я свій показ з самої старої статуетки, яка є в моїй колекції, а саме це ось такої чудової статуетки Діда Мороза Городницького фарфорового заводу. Бачимо, статуеточка дуже гарна, яскрава. Не можна сказати, що вона дуже рідко зустрічається. Ні. Все ж таки можна за бажання придбати у нас на торгових площадках. Що ми бачимо? Значить, бачимо ми, що стоїть клеймо на даній статуетці, старе клеймо Городниця, це третій сорт. І таке клеймо ставилось в 50-х роках на даному підприємстві. Як ми бачимо, Дід Мороз їде до наших діток з мішком подарунків, а з мішка його виглядає і з якимсь бубном медведик, лисичка заглядає до нього, зайця тримає. Всі ці звірята, які взиму себе дуже гарно почувають. Якщо я не помиляюсь, статуетка ця була створена скульптором Мосійчук, і тиражі її були середні, не надто великі і не надто маленькі. У мене є ще одна дуже красива статуетка, я її буду показувати окремо і в переддень Нового року. Так що чекайте на ексклюзив, який є в моїй колекції. Це перша статуеточка. Далі йдуть статуетки Полонського заводу художньої кераміки. І ось така чудова, причудова робота. Це статуеточка була створена скульптором Владиславом Щербиною.
В 1967 році. Подивимося на клеймо. Ми бачимо, що стоїть клеймо ПЗХК Полонського заводу художньої кераміки. Статуетка досить таки велика, десь приблизно їй 25-27 см. Як я вже сказала, Владислав Щербина створив її в 1967 році. Це тиражний варіант розпису. І у мене є каталог Полонського заводу художньої кераміки. Ось я вам його покажу. Бачимо. Ось тиражна робота така, яка у мене є, яку я вам показувала. Інший розпис – це розпис більш рідкісний, авторський. Значить, ця статуетка була створена на тему російської народної казки «Снігурочка». Що ж пишеться? Что ни день, Снегурка все краше. Снегурка, как снежинка белая, глазки, что голубые бусины, русая коса до пояса. Только румянца у Снегурки нет. Как нет, да в губах ни кровиночки. На сьогоднішній день Російська Федерація снігурками хоче зробити всіх українців. Щоб в нас не було в губах ні тепла, ні кровіночки. Ну, це так, знав би Владислав Щербина, <laughs> з чого він ліпив цю статуетку. Але статуетка сама по собі дуже і дуже гарна. Ви подивіться, який красивий розпис. Позолота, вона така фактурна. Чудова робота знаного в Україні майстра малої пластики. Можна сказати, маестро малої пластики. Слідуюча статуетка Полонського заводу художньої кераміки – це ось така статуеточка. Це не снігурка, її створив скульптор Моцак. Це 90-ті роки, якщо я не помиляюся. Зараз ми перевіримо, вона є в моїй колекції в каталозі. І називається вона «Зимова красуня». Ми бачимо, як дівчина З довгою-придовгою косою в зимовому одязі тримає гілочку сосни чи то ялинки. Деякі називають її, цю статуетку, як Снігурочка, однак назва офіційна, ось вона у мене є, бачите, в каталозі. Скульптор Мацак, 90-ті роки, а розпис Погребної. Вона один-один, та, яка є в моїй колекції. Ось така третя робота із серії зимових статуеток. І переходимо до останніх предметів, а саме, це композиція така Коростенського фарфорового заводу на тему символів Нового року. Це все роботи 2000-х років знаного в Україні фарфорового підприємства. Ці статуетку зустрінеш не дуже часто, і, як ми бачимо, в повній комплектації, хоча в мене вони є, буцімто всі, однак одна, це Дід Мороз, тільки без квітів. На превеликий жаль, я поки що не знайшла в розкрасі Діда Мороза, але сподіваюся, що я його обов'язково придбаю. На всіх статуетках стоїть ось таке клеймо 2000-х років Коростенського фарфорового заводу. От. Ці статуетки я колись придбала в фірмовому магазині «Коростенський фарфор» у місті Житомирі. Три із них, а четверту я придбала на торговій площадці OLX. Ми бачимо дуже красиву ялиноньку, снігуроньку, сніговичка та Діда Мороза. А Дід Мороз розкрасі, то взагалі супер. Отакі у мене є статуетку на тему Нового року або символів Нового року. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, прокоментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. І саме головне, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Вінтажна комора.